14 жовтня ми відзначаємо День захисника та захисниць України у День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва. Прийміть щирі вітання зі святами. Ці знаменні дати нерозривно пов'язані між собою, символізують зв'язок поколінь, давню історичну традицію, а тому особливо шануються українцями. Пресвята Богородиця вважалася покровителькою і заступницею славного війська козацького та всього українського люду. І сьогодні ми звертаємось до Матері Божої з проханням про мир, добро, благополуччя, про гідне і щасливе майбутнє нашого народу. Аби на людей зійшла благодать, а душі наповнилися любов'ю, щирістю і всепрощенням. Нехай нас єднає незгасне світло віри і допомагає високе покровительство Пресвятої Богородиці.
24 лютого розпочалося повномасштабне російське вторгнення в Україну, яке триває вже понад 230 днів. Незважаючи на тривалу ескалацію конфлікту, для більшої частини суспільства запуск ракет по українських містах у ніч проти 24 лютого став шоком. Близько 4 години за київським часом 24 лютого президент РФ Путін оголосив про спеціальну воєнну операцію з метою нібито демілітаризації та денацифікації України. Уже за кілька хвилин почалися ракетні удари по всій території України, у тому числі неподалік від Києва. Російські війська вдерлися до України поблизу Харкова, Херсона, Чернігова, Сум, увійшовши з Росії, Білорусі і тимчасово окупованого Росією Криму. Завдяки спротиву української армії та сил самооборони вже в перші дні агресії російська армія зазнала значних втрат у живій силі та техніці. У своїй новітній історії, за оцінками українських та міжнародних експертів, Росія в жодній війні ще не зазнавала навіть приблизно таких великих втрат за такий короткий час. Вона зустріла сильніший, ніж очікувала, опір, що зумовило матеріально-технічні проблеми для її військ, нестачу пального, боєприпасів і продовольства, підрив бойового духу нападників.
Швидке об'єднання країн світу для допомоги Україні, як і запровадження потужних санкцій проти Росії, стало несподіваним ударом для країни-агресора.
Лидер бежит, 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 а потом и сдох.
Бежит, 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 а потом и сдох.
Шановні захисники та захисниці України, ми низько вклоняємося перед вашою мужністю. Ви, не роздумуючи, стали на захист нашої батьківщини. Ми впевнені, що завдяки таким героям, як ви, нас точно чекає перемога. Бажаємо усім козацьких вчинків, звитяг і глибокої духовності. Нехай прагнення відстоювати свою волю та незалежність і надалі буде неодмінною рисою українців. І ще з'ясувалось, що лише зустрівшись з війною, ми справді зрозуміли, що таке захисник України. І це тепер назавжди. Молимось за вас, воїни України. Слава Україні!
Героям слава!
Виступають наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тії московські кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тії московські кайдани розіб'ємо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.